А наші жінки в селі, в основному, і вже й мужики, вони просто всі тримають тільки худобу, більш нічого.
Ну, давайте не будемо моє особисте.
І ні, ми сьогодні ви тепер
Як не буду, а що робити? Як не буду?
А чого ж ми сюди зібрались, як не буде?
далі.
Ми сюди зібрались, дайте нам де пасти
Як не буду? А за що не буду?
Ні, далі.
корову.
Особисте, так.
Я попрошу запротоколірувати цей схід, хай це буде схід села, запротоколірувати і ви зачитати його на, як на сесії, так і на виконкомі, і хай буде документ, що це було і неодноразово, бо ви кажете, що ніхто не звертався ні разу.
Не буду, наливай.
Як же не зверталися? Давайте
Ну, так ви ж по зверненнях, ми виконком проводили, ви сказали, що було стільки-то звернень, все вирішилось позитивно. Питання ми задали, вирішилось позитивно по пасовиськах? Ні. Тепер далі. Що ви зробили іменно по даній ситуації на Вовкотрубах? Ви зверталися в міліцію, в прокуратуру? Є у вас офіційний запит кудись? На яких підставах виорана земля?
офіційно, офіційно, офіційного не було.
То для чого?
А кінець, кінець робочого, кінець робочого дня.
То нащо ви, нащо ви розказуєте, що ви захищаєте інтереси?
Ви розумієте, що я писала?
Ні, ну послухайте, ну заява,
Так там
Та
людину вбили, і що, кінець робочого дня заяву не приймають?
запрошення не було на кінець робочого дня і на міліцію. Це спеціально, щоб сюди
Ну, ну що ви
Вона була міліція.
не могли звернутися.
так?
Це ж спеціально зроблено.
так прокуратура дежурить круглосуточно і міліція так само.
Аркадь, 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 ну міліція працює цілодобово. Якщо є вбивство, кінець робочого дня, то
Ну,
По дзвонку і повинні зареєструвати.
фіксується. Заява про злочин фіксується.
ну як це, люди самохват землі забрали
Це є
Володимирівна, як,
землю.
самозахват земель сільської ради.
І міліції нема.
як нас ондо захоплювали землі і визвала я міліцію, через хвилин п'ятнадцять вони всі приїхали.
А якби я казав лопів, би зараз була міліція.
Треба спитати, скільки часу.
І це так само, що як ти їхала рано, треба було їх визвати.
Да, рано ще працювали всі інстанції.
Рано, треба було їх визвати туди.
Чого не визвати міліцію?
Я
Визвати нас, село, людей, туди.
Як ви можете визвати міліцію, як ви під їхнім
а я
Бо інакше нічого.
керівництвом працюєте? У нас виходить суд імені там даних осіб, значить сільські ради е, одинокі, імені, імені, значить, під кимось ходять. Та й все, і
ну, я не знаю про суд, бо зараз е, кінець роботи.
Звісно, ви не знаєте, це саме легше, саме простіше.
О, і я
Не знаю, е, е, крайня Галя, крайня Валя, крайній Іван.
Не чула, не бачила.
Бо він має. А чого він? Є на то голова сільської ради. Він не голова колгоспу, конкретно в нього є голова. Він голова сільської, він все повинен знати. Хто пройшов по селі, хто проїхав, хто горе, хто культивірує. А якщо не знаєте, то є на то відповідні органи, куди можна звернутися і спитатися. На яких підставах там користуються тим, мене питає громада.
обов'язково я це зроблю. Це
Ну це коли робити?
Так на, куди вже його робити? Дві неділі свят, рік, рік стоїть питання на контролі.
Коли робити? А мені що з худобою робити?
сьоме, восьме. Ще є сьоме, восьме.
Давайте я з першого питання почну, можна? Я закінчила е, друг, другим, а от з першого. Е, питання про пасовище в нас були ще не з дванадцятого року, а з одинадцятого. Порушення.
Ще краще.
От, з одинадцятого. Ми, е, з- е, значить, це в протоколах сказано також, на сході села порушували ці питання про те, щоб організувати, я б особисто е, виступала, що щоб організувати громадські пасовища, тому що знала, що рано чи пізно така ситуація може статися. Тому що е, кожну земельну ділянку, ну, ви знаєте, що обліковується вона і е, в державі, ну, особливо на теперішній час, має оброблятися і має мати власника. Тому е, першого листопада в нас е, сесію сільської ради було вирішено клопотати перед Красилівською адміністрацією про надання земельних ділянок і площами. Якими площами? Це ті ділянки, які близь, скажімо, чи, ну, недалеко від села. Це пропозиція була депутатів. І відповідальна особа була призначена щодо впорядкування громадського пасовища. А в дванадцятому році, Аркадій Вікторович, це ще була, за пропозицією знов такого депутата, ще одна була приєднана ділянка, яка знаходиться е, близь посадки Лагодинців. От, це в дванадцятому році. І відповідно також ми
Та це нікого не цікавить.
це клопотання робили.
Людей.